Всім привіт! Мене звати Стелла, мені 9 років. Хочу показати, як зробити ось таку новорічну іграшку сову. Для цього нам потрібні кольорові маркери, стрічку або просто ниточку, ножниці і А4. Беремо А4 і вирізаємо з нього квадрат. Після того, як ми вирізали квадрат, ми розкриваємо і складаємо ще раз пополам. Відкриваємо. Тепер кут підгинаємо до середньої лінії і цю сторону так само. Перевернемо. Тепер крайню лінію, цю те, що у нас є, підгинаємо до середньої. І відгинаємо наше вушко совки. Беремо ось тут і складаємо до середини і відгинаємо вушко нашої совки. Тепер перевертаємо і складаємо пополам. Відкриємо і складемо цей куточок до середньої лінії. А інший можна трішки так само, а потім трішки далі. Відкриваємо і знову згинаємо. Вийшло ось так. Нам потрібно тепер зробити, щоб совка в нас стояла. Беремо нашу фігурку і там, де більше ми зігнули, ми беремо там, де менше, і всовуємо в інший край, всередину. І в нас виходить ось така сова. Тепер зігнемо ось тут і виріжемо дірочку.
Після того, як виріжемо дірочку, ми вставимо сюди стрічку. Що не дорізали, дорізаємо. Вставляємо стрічку і зав'язуємо тут. Оці хвостики відрізаємо. В нас вийшла ось така іграшка. Тепер нам потрібно її намалювати нашій совці глазки і носик. Після того, як намалювали, у нас вийшла ось така совка. Схожа на цю. І щоб в нашої совки були яскравіші глазки, нам потрібно навести темнішими кольорами. І дзьобик теж. Ось і все. Наша іграшка готова. Дякую за увагу. До нових зустрічей!